Хто дорожчий, Андрій Лунін чи Марк-Андре тер Штеген?
Лунін.
Так, Лунін. Лунін 18, тер Штеген 12. Анатолій Трубін чи Алісон?
Алісон скільки років?
Я не знаю. Я тільки ціну знаю і все.
Ну, давай, нехай буде Трубін.
Трубін 28, Алісон 20. А якщо чисто заради цікавості, Трубін чи Алісон той, що з Ліверпуля, плюс Алісон той, що з Шахтаря?
Якщо 28, а то й 20, ну я думаю, що. А блін, я не знаю. Може, однаково?
Ні, 29 було би у двох Алісонів, да, там 9.
29 у двох Алісонів. Ну, бачиш, близько був до однаково.
Да, дуже близько. Один мільйончик різниця буквально. Прайм Дениса Бойка, тобто найбільша ціна за кар'єру, чи Бущан прямо зараз?
О, я знаю скільки. Я думаю, що я, да.
Да.
5, 5 чимось, да?
Да. 5,5, 5,5, а ні, Жора 5.
5,5? Да, Жора 3 зараз. 5 зараз?
Да, півмільйончика.
А ви Жора трошки, ну нічого.
Так, і тепер прайм Андрія П'ятова чи Різник зараз?
Блін, це хороше запитання. Я п'ята не знаю, скільки він коштував в праймі. Ну, нехай буде Андрій П'ятов.
Андрій П'ятов 10, а Різник 7. Тому правильно.
Клас.
Ну, бачу, ну видно, що людина грала все-таки в українському футболі і трошки та розбирається, да?
Трошки, да, я інколи виходив на поле.
Друзі, ви обов'язково підписуйтесь і напишіть, скільки правильних відповідей дали ви.
Всесвіт гри Фавбет. Це твій всесвіт гри.